У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, блаженні убогії духом, бо їх є Царство Небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, блаженні тихі, бо вони наслідять землю, блаженні голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помиловані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне, блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас усяку лиху славу, неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселітеся, бо велика нагорода вам на небесах.